Виживе чи ні українська економіка після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом? Про це сьогодні у Чернігові в рамках конференції говорили економісти, науковці, представники бізнесу та інших громадських структур. Організатором дискусії виступив «Український вибір». Менше політики, більше економіки. Таким був головний лейтмотив форуму.
Вопрос дискуссионно ушел в несколько иную плоскость, больше политических разборок, значит, вопросов, которые поставил Е С. А вот экономический аспект проблем как-то ушел из общественной дискуссии несколько в сторону. Пожалуй, вот наиболее активно «Украинский выбор» занимается этим вопросом давно, системно и целенаправленно, проводя вот такие международные встречи.
З науковим підходом про плюси та мінуси для української економіки говорили російські науковці. Свої аргументи вони підкріплювали результатами досліджень, які проводили не один рік.
Украину обязывают полностью перевести свои технические стандарты на европейский лад, то есть в сжатые сроки полностью переоснастить свою инфраструктуру и промышленность. Создание зоны свободной торговли с Европейским Союзом на тех условиях, которые диктуются этим соглашением, приведет к падению, о чем уже говорил Владимир Дмитриевич, экспорта и опережающему росту импорта, к необратимому ухудшению условий торговли с Белоруссией, Казахстаном и Россией.
Після підписання угоди структура економіки і товарного виробництва в Україні однозначно зміниться. Науковці запевняють, що перекіс буде в сторону аграрного сектору.
При входе на европейский рынок все-таки будут в большем выигрыше сырьевые отрасли. При входе на рынок Таможенного союза в большем выигрыше будут машиностроительные отрасли, которые фактически в случае как бы введения России каких-то заградительных санкций будут поставлены в перспективу, что выживут только отдельные предприятия. В целом сектор высокотехнологичного машиностроения будет потерян.
Дискусія була відвертою. Науковці та дослідники аргументовано відповіли на поставлені запитання. На думку учасників конференції, такі форуми допоможуть українцям зробити свій вибір обґрунтовано.